І змінюєш своє тимчасове місце голосування. Не проблема. Було б бажання людей завчасно скористатися цими можливостями. Так само і за кордоном. Ми навіть спеціально за допомогою Ради Європи зараз розробляємо комунікаційну стратегію, щоб коли наступять певні моменти, мати алгоритми швидкого пояснення громадянам, яким чином скористатися своїми законними правами. Ми е, ставили питання, ну це я думаю, що під час прийняття спеціального закону нам м, зроблять можливість, скажімо, не тільки під час виборчих процедур, а щоб це можна було б зробити в поточному режимі. От хочу сьогодні. Я, скажімо, з Донецької області, я переїхав за, там, в Закарпатську, от я сьогодні схотів зафіксувати, що я голосую тут. І це важливо, і навіть не стільки для національних виборів, скільки для місцевих, щоб людей почали розглядати як членів громади.
Громади, так.
І щоб з ними почали працювати, можливо, більше звертати на них увагу, тому що вони хочуть лишитись саме в цій громаді. Ну це знову ж таки про політику.